Розпаковка та швидкий відеоогляд шурупокрут Тех.АС. На даний час ціна даного пристрою приблизно тисяча гривень. Що ми маємо за тисячу гривень? Ми маємо три роки гарантії, щітковий двигун, акумулятори у нас двадцять вольт, два ампер години. Їх е, дві штуки повинно бути, зараз подивимось. Кейс, зарядний пристрій. І тут є такий приємний бонус. В нас даний шурупокрут входить до лінійки One Energy, тобто інші пристрої виробника Тех.АС, які теж входять до даної лінійки, в них один тип акумулятора, який можна використовувати і там на пилки різні, інші дрелі, перфоратори та інші. Ну, така дуже прикольна річ. Так, дивимося, що в нас тут є. У нас пластиковий кейс, якість посередня, але за тисячу гривень він є, це вже добре. Е, в нас пластикові застібки. Зараз ми їх відчиняємо і дивимося, що у нас всередині. Всередині ми маємо інструкцію. Інструкція. Е, далі дивимось, ми маємо шурупокрут, два акумулятори, зарядний пристрій. Зараз подивимось, як це виглядає. Акумулятори в нас на дві ампер години, їх дві штуки. Ну, вага важкенькі, я думаю, тут у них все добре. Вони однакові, ніяких тут немає перемикань, просто акумулятори і все. І штекери під зарядку, ось вони. Зарядка в нас ось така. Як, майже як до телефону. На півтори ампер години. Тобто буде заряджатися, напевно, що довго, а може і ні. Будемо дивитися. Так, зараз включаємо. Yes, включили. О, в нас є ліхтарик для підсвітки робочої зони. Патрон в нас швидкозажимний на десять міліметрів. Тобто максимальний розмір десять міліметрів. Тріщотка на двадцять п'ять положень, сверління, перемикання швидкостей перша, друга. Також є реверс стандартний і блокування самого шурупокрута. Тобто можна його заблокувати. В принципі, це все. Дякую за огляд.